Привіт! Сьогодні поговоримо про НІДЧАЗ. Поглянемо, які секрети та цікаві моменти можна там знайти до та після проходження. А також зазирнемо туди, куди потрапити у звичайний спосіб неможливо. Щось з цього ви, певне, вже бачили, а щось точно ні, тому буде цікаво.
Назад! Це закритий стратегічний об'єкт. Стороннім вхід заборонений.
Отож, потрапивши всередину, піднімаємося наверх і одразу з правої сторони можна знайти журнал «Наказ про ротацію особливого складу», у якому сказано про те, що всі загони варти потрібні для оборони НІДЧАЗу. Далі йдемо всередину, зустрічаємо Даліна, віддаємо сканер.
Сюди, через рамку.
Нам кажуть сюди через рамку, а якщо пройти не через рамку, ось припустимо через цей стіл, то можна почути цікаву фразу.
Ти що? Зовсім здичавів у своїй зоні?
Ось так ось йдемо далі. Піднімаємося за допомогою ліфту наверх, і в самому мешканні Даліна, в самому кабінеті, можна на склі знайти привітання з днем народження, про яке він казав знизу. Йдемо далі до його кабінету, і тут є сейф. Взявши підказку вирізку з наукового журнала, в якому є код 2006 рік, його і вводимо. Потрібно поправити ось це чорно-біле зображення на стіні. Відкриється сейф. І ввівши код 2006, можна потрапити всередину. А всередині нас чекає артефакт батарейка і записка, в якій сказано про те, що Далін майже переріс свого батька. Але це все сюжетні моменти, тому йдемо далі. Йдемо до Даліна. Тут він хоче з нами поговорити. Йдемо з ними говоримо.
А ось і людина, без якої цей прорив був би неможливий. Підійдіть, хочу з вами поговорити.
А після того, як ми поговоримо з ним, можна на одному із столиків замітити ось таку цікаву річ. Тут лежить відеокарта Stalker Edition, тільки не знаю яка, 4080 чи 4070 RTX GeForce на столику. Добре, виходимо звідси, йдемо далі.
Сталкер? Вони виганяють вчених і пускають сталкера?
Тут на території, якщо підійти до огородження зі скла, можна замітити, що можна дістати пушку, але вона одразу ховається, тому використати її майже неможливо.
Не маяч, вільний.
Йдемо до лабораторії, де отут ця зелена штука. Не знаю, що це, але Тут можна, запригнувши на ось оце крильце, перескочити далі і походити тут, подивитися, як ці вчені ходять, щось там досліджують.
Давай потім, а?
Але тут ніяких більше цікавих моментів немає в цьому приміщенні, тому рухаємося далі. Вийшовши на двір по завданню, ось тут, раніше, до патчів, можна було перестрибнути і по ось тому бортику пройти на іншу сторону будинку. А зараз уже цю можливість пофіксили і цього вже зробити не можна. Ось на газоні можна замітити білочок, які бігають, яких додали після патчу 1.3, які ганяють по газоні. Ну добре, спускаємось в підземку. Доходимо до зони випробувань.
Почалася підготовка до запуску програми
У першій кімнаті, там де аномалії, можна знайти артефакт.
з якими він може зіткнутися.
І зараз ми його візьмемо. Як виявилося, це звичайний виверт. Після закінчення випробувань, звернувши вправо, можна знайти дробовик, костюм ССП-99 Еколог і фора 221, трішки набоїв. І фотка, мабуть, того, хто заставив це майно. Дійшовши до телепорту, ми потрапляємо у місце, де ми зустрінемося із вченим, який нас привіз сюди в зону, і після розмови він каже,
Я переналаштував пузир, він поверне тебе в НДІЧАЗ.
що переналаштував пузир. І мені стало цікаво, а що буде, якщо потрапити у цей пузир до переналаштування? І зараз ми це з вами зробимо. Використавши консольні команди, ми обійдемо цю кімнату з іншої сторони, так як спереді неможливо цього зробити, тому що вмикається розмова завжди. Входимо в телепорт, перекидає ось у це місце, яке недоступне звичайним грачам. Тут є будинок невеликий, ось тут знаходимося ми на мапі, ось у цьому місці. Тут біля води стоїть катерок ржавий, качечки плавають. Подивимося на них зблизька. Якісь вони мало полігональні, ці качечки, якісь вони необтесані, квадратні.
Тут є кілька ржавих машин, повно металолому різного. А от будиночок цей пустий всередині. Єдине, що там є, то це шкаф з кустом. Повертаючись назад, тут теж ось будинок, у якому нічого немає, тільки трава росте. Можна замітити тут вентиляцію з бункерів. А якщо підбігти до воріт, то ми опинимось з іншої сторони і перейти на іншу сторону буде неможливо. Тому рухаємося далі по завданню.
Шлюз відкритий. Х-11. Очікуємо з'єднання.
Що за хрінь?
Після того, як стався вибух у Х-11, я вирішив повернутися туди, але через консоль, щоб подивитися, що там відбувається. Як виявилось, в тунелі за дверима є група з Даліним. З ними не можна поговорити, окрім доктора, який каже, що доктору Даліну погано.
Не до вас, сталкери. Не бачите, що доктору Даліну погано.
Йдемо далі по завданню. Як бачите, сталкери в контейнерах сидять. Але це, мабуть, просто глюк.
Я знаю, ти десь поряд.
Пройшовши все підземелля, ми виходимо, натикаємося на Ріхтера і виходимо з території НІДЧАЗу.
Радий тебе бачити, друже. Валимо звідси.
Але настав час для того, щоб повернутися на цю територію і подивитися, що ж там залишилось цікавого. Звичайним способом туди не пройдеш, тому я знову використав консоль. І з правої сторони є будинок, він повністю закритий, туди потрапити неможливо. А із цікавого то тут тільки те, що на столі лежить фотографія одного із розробників. Ось можете подивитись. А якщо знову повернутися у Х-11 після цього всього завершення, то можна знайти цікаву річ, тобто побачити цікавий момент. Солдати варти зникли, доктор теж, а остався тільки Далін. І він до нас починає стріляти. І з ним неможливо поговорити. Але його можна ранити. Убити неможливо, але ранити можливо. Він впаде і теж не буде доступний до розмови ні до чого. Тому ось така цікавинка. Добре, виходимо на поверхню. Якщо пробігтися в самий кінець огородження НІДЧАЗу, ось воно. Тут є ось такий так званий КПП.
А звідси дивіться, який гарний краєвид відкривається на річку і місцеву фауну. Можна піднятися ось наверх. Тут буде зачинено. Всередині теж цей будинок буде пустий. Я вирішив перевірити, що ще є далі трошки там. Ось тут є ось така скала, як бачите, з якої теж дуже гарний краєвид відкривається на місцеву зону. Шкода, що деякі такі місця закриті від звичайного гравця, і туди неможливо потрапити без спеціальних хитрощів. Ось тут ми знаходимося на мапі зараз з вами. Я вирішив пробігтися вдоль річки, подивитися, що там знаходиться на самому її кінці, куди можливо дойти звичайним способом. Ось такий тут гарний краєвид на захід сонця. На фоні видно градирні. Насправді чудове місце. Ну що ж, добре, повертаємося назад до нашого огородження. Ось покажу знову, де я знаходжусь. І пробіжимось на другий кінець цього огородження. Ось добігаємо до кінця і бачимо точнісінько такий самий будинок. До нього також немає доступу. Ось тут я знаходжусь зараз на мапі. А пробігши ще трішки далі, можна дійти до аномального розлому, знаного ще з часів поклику Прип'яті, який був біля водоочисної станції та мосту. Там є псі випромінення ще. І там на дні лежить вчений, як я раніше думав, мабуть, втік з НІДЧАЗу. І він лежить лицем вниз. Я вирішив його перевернути, подивитися на його лице з іншої сторони. Перша спроба не вдала, не знаю, чому він повернувся на своє місце. Піднімемо його ще раз. Обернем. О, і дивіться. Мені так здається, що він схожий на Григоровича. <laughs> Не знаю, що він тут робить, але це все дуже цікаво. Ну що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Не забувайте заглядати до мене на канал, у мене там є багато цікавих відео по Stalker 2. А я бажаю вам всього хорошого і до наступних відео.